Вітаю тебе на каналі TORIЯ, і сьогодні ми продовжуємо проходити Hotel Renovator. У нас нова людина знімає номер. Вітаю тебе. Сподіваюся, тобі все подобається і ти не впадеш крізь підлогу, як дівчинка, яка була тут до тебе. Яка в тебе борідка прикольна. Коротше, ми йдемо у вестибюль. Я тебе зачиню і давай у туалет зачиню двері, навіщо тут всі двері відчинені? Отак, зачинимо. І мені цікаво щодо прибирання, чи можу я це вже ламати? Можу. Я тобі трошки сміття хочу прибрати, а то ти що ходиш оце? Ой, плитку зняла. Плитку я не хотіла знімати насправді ще. Я хотіла лише сміття поприбирати. Так, наче тут все чистенько, мене хвилює лише сміття. Це теж приберемо. У нас з цього боку живе людина, тому отак з цього боку ми і прибрали трошки. Де там моє яйце? Все нормально, воно на місці. Все, оту сторону я поки не буду прибирати, лише тут. Щоб він не дивився на цей безлад. Дивіться, тут ще й картини є. Картини? А це теж сміття? Ні, це стара картина, $250, слухайте. Може, я ще диван зламала який-небудь. Коротше. А, підмісти тепер. Та давайте. Трошки підметемо. Це плитка видрана. Я можу кидати сміття. Це що таке? Ви бачили це? Та досить підмітати. Нічого собі. Коротше, з цього боку в нас чисто, все добре, картини висять. Поїхали вниз. І тут би прибрати ще. Було б непогано, насправді. Все сміття, все сміття, картина не сміття. Коротше, картини ми не продаємо, а все інше продаємо. Ну, давайте ще трошки приберемо. Валізи чиїсь тут лежать. Подушки окремо, прикольно. Трошки навести треба марафету. Картини залишаємо, а оце теж бруджі, напевно. А, знов плитку зняла. Та що ж таке? Послуга ремонту. Не можна ще ремонтувати, треба лист читати. А я не можу, в мене брудно. Знов плитку зняла.
Ну, і все одно коли-небудь ми будемо тут ремонтувати це. Ці двері не можу я зламати. Це елемент стіни. Тут нема нічого цінного, так просто перевірити. Наче нема. О, годинник. Продамо. Ні, картини я залишаю, а ось це сміття. Треба тут все прибрати. Потім читати лист. Ну як так? Трошки прибрали. Ось це можна продати? Так, вінтажна лампа. Там також була вінтажна лампа. А в мене не прибирається оця павутина. Ну, нехай. Все, прибрали. От тепер можна і лист прочитати. Де він там? Лист. Любі діти, вітаю вас у моєму готелі. Сподіваюся, ви повернете йому колишню славу. Ви будете здивовані тим, що можете знайти в кінці шляху. Хай вам щастить. Рой Беннет. Це наш дідусь. Дякую, дідусь. Так і є. Цей лист від нашого дідуся. Сподіваюся, він зможе нами пишатися. Я теж сподіваюся. Так а ми прочитали. Я тут все тобі зламаю. Ти пробач, якщо що. Ой, в нас перша зірка. Новий рівень якості. Відкрито нові меблі. Ого, скільки всього. Дивіться, скільки прикрас. Нові фарби. Усі відкриті предмети тепер доступні в радіальному меню. Ліжка. Добре, дякую. А я хотіла ламати далі, якщо що. Ось так. Залишилося назвати це місце, та можна братися за роботу. О, логотип навіть є. Так, назва. Українська локалізація є, а українськими літерами назвати готель не можна. Чудово. Hotel. Торіятел. <laughs> Нормально. І давайте що-небудь ось таке може. Типу водичка. У мене буде який-небудь басейн? Цікаво. У трейлері до гри є басейн. Не знаю, нехай буде таке. Що робити далі? Ти мені скажеш? Перейди до номеру 103. Ого, подія якась.
Добрий вечір. Мене звати Влад Романеску. Я планую залишитися тут на ніч, і у мене є кілька скромних прохань. Я люблю тишу, бо якщо мене потривожити, ну, скажімо так, я можу збуритися. Світло дратує мої чутливі очі, тому мені потрібні темні штори. І ще, будь ласка, приберіть усі дзеркала.
Це що? Це вампір? Серйозно? Я хочу зробити кімнату для вампіра, це цікаво. Так, я тут прибрала у тебе, до речі. О, тут ще є. Боже, та куди ти? Стоп! Куди все полетіло знов?
Воно все летить. Дивіться, в мене є молоток, я можу купити, і динаміт. Ого, а навіщо? Я хочу купити. Тут он є пилосос, автоматичний робот-прибиральник. Прикольно. А тут ці двері? І ці двері я можу відчинити. Що? В мене є бомбосховище. Скло зламане. Ці двері не відчиняються. А може, вампіри, ти тут будеш жити? Мені здається, що тут не просто так ця кімната. Судячи з того, що я тут бачу, то оце нам треба буде ремонтувати. Можна щось продати, дивіться. А я що? Я бачу гроші, <laughs> я продаю. До речі, глобус я якийсь зламала. Це сміття. Яйце. 3000. Там он ще щось є, ні? Дайте мені руки. Ні, це просто сміття, напевно. Коротше, мені здається, ось тут треба буде ремонтувати яку-небудь воду, а ось тут світло. Вази за $50 давайте продавати. Ну, а це все, напевно, можна, що, зламати? Навіщо мені тут сміття, правильно? Мене взагалі вампір чекає. Ну, цей сундук, наче хочеться відкрити. Але він не відкривається, ось є картини ще. І отут. Я зламала декілька картин, до речі. Сподіваюся, то було сміття. Ну, добре. А, ні, я не можу його зламати. Ха! Це все ж таки якийсь крутий сундук. Там якісь предмети, воно всередині. Може, динамітом треба буде його відчинити. Цікаво. Ну, я людина проста. Я бачу, я відчиняю, я прибираю. Так, давайте це зачиняти. І сміття також приберемо у нашому кабінеті. У нас, виявляється, є кабінет. Тут он ще й. А, це динаміт. Ось в мене є яйце. Це те, що я збираю, і лист. Угу. Я сподіваюся, вампір мене почекає. Плиточку там зламала. Ой, килим. Ось, я знайшла сміття. Ось. І килим. Отак легко знаходити те, що не треба. Коротше, ця кімната теж все поки що. Туди нікому не можна. Охороняй. Тут є ще кімнати? Тут нема. А сюди мене ще не пускають. Ні, пускають. Ага. Я бачу щось золоте. Це чайник.
Тут також треба прибрати. Добре, тут десь має бути яйце, мені здається. Є ще ваза. О, можна відремонтувати і це. Прикольно. Ну, давайте це пізніше. Я вже там прибирала банан. Коротше, давайте у 103 номер вже підемо. Доброго вечора. А ти куди йдеш? У мене тут інша людина жила. Ти сюди? О Боже, як швидко в мене тут люди змінюються. У 103-й. Сюди. Ну, тут так само треба все прибрати. Давайте я сама все зламаю, тут така ж кімната. Ой, ні, тут більша кімната. Слухайте, тут ще двері є. Тут ванна аж ось де. Потім тут в нас ліжко, тут, типу, гостинна, а тут що? А, тут двоє дверей до ванни. Все, зрозуміло. Побачимось, коли я все зламаю. А тут також є яйце. Прикольно. Я не сподівалася його тут знайти. Ух, наче все зламала отут ще під дверима. О, прибирання. Отак, зараз все тут приберемо. Буде чисто і зробимо йому темну, найтемніший, найтемніший номер, який тільки можна уявити. Сподіваюся, нам додали чорну фарбу або чорні шпалери. Кожний гість має різні вподобання щодо прикрас. Виконуй їхні вимоги, щоб отримати додаткові чайові та бонуси. Зрозуміло, а ти завжди тепер тут будеш жити? Тобто у мене у тому номері живе постійно нова людина. А тут будеш завжди ти? Ну, я також почну з ванної кімнати. Додай штори, додай свічки, відтінки Black and Red. Підлога. Керамічна плитка. Я хочу тобі отаку мілку плитку. Може, червону ванну тобі зробити. Нема червонішої. Я червоно-чорна така. Отак. Я знайшла ідеальний колір для тебе. Ну що, як вам ця плитка? Мені дуже подобається. Знайти б таку ж саму на стіни, наче цей колір. Ну, я б не всі стіни знов хотіла пофарбувати саме такою плиткою. Точніше, поклеїти таку плитку. Напевно, оцю. Отут усередині нормально. І ось цю я хотіла. Так, а тепер сірий, напевно, все ж таки візьму, бо якщо все буде прямо чорне, то якось не дуже красиво. А якщо сіренький додати, то має бути добре. Ну, непогано наче. І цю стіну.
Ой, а в нього є цей статус-бар. Повзунок. <laughs> Як це сказати правильно? Он відтінки Black Red, в нього показник є, як багато я пофарбувала саме у червоний або чорний. Так, тепер фарба. І де я тут чорний візьму? Ну нема тут чорного. Чи може ось тут? Монохроматік. А ну. Може тут є чорний? О! Є, графітно-чорний. Ну і все, більше нема, лише оцей чорний. Ну так, це ж чорний. От я тобі стелю зроблю чорною. Ти ж хотів чорний? Тримай. А стеля не додає ніяких балів. Може, тоді в білий треба було пофарбувати? Та ну, ти вампір, тобі чорний треба. І одразу шпалери чи ці штори хочу повісити йому. Напевно, отаку, чи отакі дві, може. То давай такі дві. А я хочу редагувати. Ні, повністю чорну чи червону. О, ну, слухайте, а це червоний красивий. А давай так повісимо, щоб вікно було видно. Я знаю, що ти сказав сонячне світло ні, але так красиво. Ну, красиво ж. А, світло. Ти хочеш якесь світло? О, дивіться, оце схоже на свічки. І я редагую, бо А, це саме світло такого кольору буде. Червоне нехай буде. Отак, десь посередині. Та ти що? Навіть світло в тебе червоне. Ми в ванній кімнаті. Де взагалі хоч що-небудь у ванній кімнаті? Я хочу тобі душову кабіну. Хоча тут так багато місця, що можна все розмістити. Отака навіть душова кабіна тут є. А давайте тут таку душову кабіну. Ванну теж можна, до речі, поставити. Можна навіть отак посередині поставити. Є люди, які люблять митися отак от перед вікном, наприклад. Чому ні? Чому ні? Можна. Нехай миється. Так, тут в мене є тепер туалет. Я не знаю, чи потрібен взагалі туалет людині, вампіру. От тут нехай буде туалет. Дивіться, я можу взагалі отак підвісити туалет. Коротше, нехай так буде туалет. Отак забіг одразу і попісяв. Нормально. Тепер раковини. Є нові раковини. Ой, отака красива. Чи отака? Чому я дерево не можу змінити? Не подобається мені ця раковина, бо я не можу змінити дерево. Я хочу дерево вийти, назад обертати, редагувати. Давайте тоді звичайну раковину йому повісимо тут.
Давайте отаку штуку тут поставимо. До речі, це теж можна, чекай, зробити чорне. Редагувати. Отак. З чорненьким. Чорна ванна. До речі, красиво. А тут виходить навпаки чорна біла кришка. Ні, туалет мені не подобається. Ось чорний туалет, чорна раковина, я ще хочу. Стіл який-небудь великий. Може, ось такий. І отак раковину сюди. Оп, красиво. І тут все красиво, і він не хоче, розумієте, дзеркала. Ой, не хоче дзеркало. Ну і що мені з тобою робити? Що сюди повісити тобі можна? Туалетний папір. Тобі треба туалетний папір взагалі? До речі, я не можу змінити туалетний папір. І це не можу змінити. Це лише чорного кольору. Можна навіть два повісити. Ні, не можна, не хочу. Це різні рушники так висять. Давайте поруч отак для чистих рушничків. Можна мило покласти. Давайте отак поличку одну повісимо все ж таки. Чи можна навіть дві. Отут можна рушничок повісити ще. А от речі, ти приходиш, тобі ж треба десь речі повісити. Отак давайте декілька гачків повісимо. Ну і рушник для того, щоб руки витерти. Все. Тепер ось тут хочу тобі мило. О, йоршик. До речі, а я там не поставила. У тому номері смітничок. Нехай буде. Рушники. У мене тут не просто людина живе, ого-го. Бачите, скільки я всього йому тут ставлю. Туалетний папір треба. Так, стаканчик і мило. А ось це схоже на свічки. Ось це. Так, один, два. Наче красиво. І картину яку-небудь хочу. Ой, мені картин нових дали. Ой, дивіться, яка штуковина прикольна. Нормально панелі є навіть. Роза. Нічого собі. Навіщо так багато всього? О, які штуки. Тепер я півроку буду обирати картину. О, ми повернулися до тих, що я знаю. У мене є червона стіна вільна? Є, от сюди давайте дерево. А тут є червона квітка ось. Давайте квітку, а оце перевісимо от сюди. Отак. Свічки він хотів. Багато свічок. Так, навколо ванни ще покладемо.
Сподіваюся, пожежна безпека тут яка-небудь є. До речі, свічок йому досить вже. Я тільки почала. О, можна якісь стікери наклеювати. Прикольно. Особливе. Пастка для привидів. Ого. Собаче ліжко, барний стілець, стійка, холодильник. Можна навіть намет поставити. Все, тепер я туалет точно закінчила. Досить йому тут і свічок, і штор, і всього на світі. Тепер давайте спальню. Таке велике ліжко. Давайте з розами. Ой, зараз щось красиве треба знайти. Ось, червоне-чорне. Ну добре, нехай так буде. $1000 витратили на твоє ліжко. От бачите, а колір не такий, як у всього іншого. Ну як мені знайти колір потрібний тепер? Не можна так робити. Боже, яка шафа прикольна. Ну давайте ось таку шафу. Колір мені шукай. От не можна було одразу такого ж кольору зробити. Краще б колір підписували, щоб я знаходила швидше. Коротше, давайте венге. Ліжко є, велику шафу ще треба купити. Чи можна не дуже велику? Отаку. Ой, я ж стіни не пофарбувала. Давайте дерево. Ось чорні дерев'яні дошки. Наче все пофарбувала навіть. Підлога готова. А тепер стіни я, напевно, тут так само оберу якісь графічні шпалери. Хеллоуін, наприклад. Ну ні, Хеллоуін не хочу. Все ж таки хочеться мені ці кульбабки кудись притулити. Давайте вже хоч сюди. І на цій стіні. Можна навіть і на цій. Все, а тепер шукаємо фарбу. Правильного кольору. Правильно, правильно, все, чорні стіни. Усі стіни пофарбувала, стеля майже дофарбована. Так, все ж пофарбувала, наче все. Ой, мені тепер кажуть, які меблі треба. Га, я там вже ванну зробила. Кажуть, зроби стіл. А тут усі ці кімнати рахуються як одна. Добре, я хочу тоді диван. А ти теж хочеш великий стіл. От навіщо тобі тут і великий стіл, і маленький стіл? Ні, тоді хочу спочатку стіл. Який-небудь круглий. О, такий. Ну, стіл я хочу венге. Щоб під колір отих меблів вже. Стільці такі дивні. Давай отакий. Ось і червоний стілець.
Отакий диван, журнальний стіл. Чи можна поруч поставити? Отак. А ще й крісло треба. Отут стіл, а отут не може крісло. Отак вирішила. Крісло отаке, стіл, а отут диван. Ну, далеченько, але все одно можна посидіти і порозмовляти. Отаку шафу на вході, а поличку одну сюди і таку саму, напевно, от сюди над шафою. О, з двох боків виходить у мене полички, навіть майже на одному рівні. О, а тепер кажуть картини, люстри і все інше. Навіть квітку хоче, нічого собі. Давайте вже світло, де там наші свічки, наче. Один. У кожній кімнаті я хочу таку лампу. Тепер бра. Можна навіть отак повісити. Чи не треба над диваном, там можна ті, що стоять. Отут нехай висить така. Трошки більше світла. І отут можна. Щоб читати можна було книги. До речі, я книги хотіла йому купити. Каже, не любить світло. А що ж це все тоді таке? Отака лампа нехай тут стоїть. Може, таку суху йому поставити. А її тут не видно. Треба у якомусь куточку, де нічого нема. Отак. Отак красиво. І ще одна стояча лампа. А-а-а! Чекай, я ще не закінчила. Я хочу ще штори. Напевно, такі самі, як у туалеті. Навіщо щось вигадувати? Все, вистачає тобі штор? Чудово. Ще я хочу килимок. Килими. Ого, такий червоний килим є. Ну, давайте. Я ще у ванні хотіла килимок. Звісно, чорний, якого тут нема. Так, ось це найчорніший. Давайте отак. І тут якийсь маленький хочеться килимочок. Отак. Непогано. Ти більше не хочеш ніяких прикрас? Свічки red. Ой, black red не виконана. А я не можу обрати колір. Давай трохи ще покидаємо тобі прикрас. Давай свічки йому поставимо ще. Вони, звісно, не червоні. Отак. Ти хотів великі свічки? Не хотів, а будуть. Чи це не свічки, а схожі. Ось ще свічки є. Давай тобі більше свічок. Содова, ваги. Давайте вазу. Ось щось чорне. Отакі ще свічки сюди поставимо. А якщо стікери? Ось є червоний павлін. Мені насправді не красиво ще щось червоне, але добре. Кажуть, ще треба. Що я можу ще червоне тобі поставити? Книги, до речі. Я хотіла тобі книги покласти. Ось червона книга. Спальник червоний треба. Тюк сіна. Грай на контрабасі. Все.
Недостатньо червоного і чорного, капець. Давайте ще килимок покладемо. Отут. Так, заходить і на килимок. Недостатньо. А! Більше штор. Все, зараз у тебе все буде у шторах. Все ще недостатньо. А чому не рахується чорне і червоне? Що я не так зробила? Давай ще одне червоне крісло тобі поставлю. Де в тебе нічого нема? Отут в тебе нічого нема. Навіть два. Маленький журнальний столик зроблю тобі. Отакий чорний. Та все. Лампу ще одну вішаю чи ставлю і все. Я вже забагато на тебе витратила. Отут ще таку лампу поставлю. Все, забронювати. Покажіть мені моє до-після. О, а тепер правильно, наче показує. Тут вони диван і шафа велика. Ой, ванна в мене така красива. <laughs> І диванчик. Нормально. Трошки не вистачає меблів мені у номері, але все одно досить. О, перейти в підвал. Я ж кажу, треба буде туди піти. Там, до речі, якісь книжки продають.
У номері темно й похмуро. Це мені до вподоби, проте я маю невеличке прохання. Чи не могли б ви мені показати підвал?
А я казала, що йому треба до підвалу. Бачите, він піде до підвалу. Ось. А я там вже була, до речі. Що тут в мене нікого нема? Давайте також здамо номер. О, а ось і бруд. Всі меблі, до речі, знову полетіли. Ой, а тут так не прибирається, як завжди. Дивіться, треба прямо обережненько. У брудному взутті сюди прийшли. Ні, це треба. Ноги треба мити. Вам навіщо ванна кімната тут? Мені подобається, що всі меблі підлетіли вгору. А тут чистенько? Ні, тут також брудно, капець. Все, прибрала. Тепер також можна здати цей номер. Він здається? Не знаю. Давайте сходимо в підвал. О, привіт, вусатий. Поїхали вниз. А я йду у підвал. Ой, він зник. Як все в мене зламалося, капець. Де там підвал? Давай підемо до підвалу. Що тобі тут треба? Перейти в підвал? Я тут.
Будь ласка, не вмикайте світло, мені і так добре видно, усередині темно і вогко, як я люблю. А що це за скриня?
Я її вже знаходила.
Сміття. Так а що тут? Сміття, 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 я нічого навіть і продати не можу. Ой, Боже. А, ти тут будеш спати. Ну, зараз, почекай. Напевно, так, напевно, буде. Ти ж вампір. Це форма коридорного? Цікаво, на бейджі написано Рой. Так звали дідуся. Як тобі там зручно?
Ця скриня набагато зручніша, ніж ліжко. Думаю, я залишуся тут. Я заплачу за номер, звичайно, не хвилюйся. Дякую за розуміння.
Та нема за що. Що ж, чудово. Ми вбили двох зайців одним пострілом. Поки наш дивний гість спить у скрині, наш новий клієнт може зупинитися в номері 103. Ми подвоїли прибуток. Який ти хитрий, ти диви, а я не можу перенести цю скриню. <laughs> Я одразу сказала, що тут треба тобі жити у підвалі. От на цьому ми точно поки що завершимо. Тож ставте вподобайки, пишіть коментарі та bye-bye, бумтіки, bye-bye.